Отойдите, пожалуйста. Ой, ой, да, да, да. Ага.
А, у нас тут Слава Україні! Ось сьогодні, бачите, скільки нас тут зібралося! Нас тут зібралося стільки, що міліція навіть уже перекрила дорогу, хоча спочатку цього робити не збиралася. І ось сьогодні ми проходили і ми кричали: «Свободу Павличенка! Сьогодні Павличенка, завтра ти!» І підсвідомо люди розуміли, що це не йдуть, як там кажуть, якась орда фашистів, безпредельщики. Всі розуміли, що це йде твереза, здорова українська молодь. І всі розуміли, що ми є їхні брати, ми є такі самі українці. І сьогодні ми бунтуємо проти того, що є свавілля, є несправедливість, є корупція. І вона сьогодні посадила в тюрму сім'ю Павличенків. А завтра вона може посадити кожного з нас. І тому дуже важливо, що сьогодні в Київ вийшли не лише кияни, а приїхало дуже багато людей з інших міст України, від Луганська і до Львова. І я знаю, що коли тепер ми прокинулися, І ми показали, що на долю однієї сім'ї може вийти тисячі українців, тому що це є знакове свавілля, це є свавілля, від якого прокинулися люди в інших містах, в інших країнах. І вони всі разом долучилися, щоб сім'я Павличенків, незаконно ув'язнена, отримала свободу. І сьогодні менти, сьогодні продажна прокурорська система, сьогодні свині, які катують людей в Лук'янівському СІЗО. Вони побачили, що українці вийшли на вулицю, що ми не бидло, ми не раби, і ми не будемо мовчати. І вони це побачили, і їм стало страшно, тому що ми сказали А, а за А буде Б, але Б буде. У них ще є час виправитися, тому що сьогодні ми будемо домагатися, щоб законним чином були звільнені судді, які хамськи і не по законам вели справу Павличенків. Ми будемо домагатися, щоб слідчі, які просто вели цю розправу над невинною сім'єю, понесли законне покарання. І в Лук'янівському СІЗО камери мають бути відкриті для таких суддів, для таких прокурорів, для таких ментів. А Павличенко, як і сотні інших невинних, які зараз там сидять, мають вийти на волю. Тому що у нас сьогодні сажають не злочинців, сажають тих, кого менти закривають, тому що їм треба статистика, тому що їм треба покрити власні вбивства. Сажають тих, кого менти не сажають, кого менти хочуть запроторити, щоб далі покривати вбивць суддів, щоб далі покривати грабіжників, рейдерів, щоб далі покривати продажних депутатів. Але я бачу, що Україна проснулась, і нас тут зараз тисяча, а значить, що насправді за нами десятки тисяч людей, тому що це лише ті, хто змогли приїхати. А зараз ми йшли по вулицях, і з нами був кожен, кожна машина нам сигналила на підтримку. Всі знають, що ми прокинулися, і Україна цього не буде терпіти. Завтра вони можуть посадити в тюрму мене, Євгена Карася, тому що я дуже голосно кричав в мікрофон, але мені на це байдуже. Завтра вони посадять знову Дмитра Резніченка, завтра вони посадять ще когось за мовний Майдан, посадять когось за протест проти податкового кодексу. Але нам це байдуже, тому що нас їм не зупиниш. І коли сьогодні посадили сім'ю Павличенків, нас сюди прийшло більше тисячі. Якщо вони посадять ще людей, нас сюди вже вийде десяток тисячі. І тоді ми будемо говорити по-іншому. Але зараз ми ще вимагаємо, щоб закон діяв і щоб була справедливість в сім'ї простих українців, сім'ї Павличенків. І щоб маленький Іван Павличенко виріс і знав, що саме громадськість, саме його сусіди, саме просто і брати допомогли тому, що він, його сім'я на свободі. І тому давайте зараз зарядимо так, щоб всі на цього СІЗО рухнули. Свободу Павличенко! Свободу Павличенко! Свободу Павличенко!
Свободу Павліченку! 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 Свободу Павліченку!
Минуточку внимания еще. Завершая.